День, коли можна обіймати незнайомців просто на вулиці. Нині відзначають одне з найтепліших і найоригінальніших свят – День обіймів. Молодь у всьому світі влаштовує флешмоби, на яких обіймає усіх перехожих. Як на це реагують чернівчани і чи складно обійняти незнайому людину, перевіряли журналісти Т В А.
Обіймати незнайомців просто на вулиці. Традицію, започатковану європейцями, підтримують також і чернівчани. Близько тридцяти студентів сьогодні обіймали перехожих на центральній площі міста. Кажуть, це водночас і складно, і приємно.
Більшість людей, котрі е, не настроєні, то вони самі не підійдуть. Треба до них підійти, сказати, чому ми це робимо. І тоді вони з радістю обіймаються і потім кажуть: дякую, дуже приємно.
Приємно. Надзвичайно приємно.
Так, це дуже приємно, дуже гарно, що у нас у Чернівцях таке проводиться. Таке би почастіше.
Неперевершене.
Дякую, так, так. Сьогодні день обіймів, дякую, дякую. Дуже гарна традиція. <laughs> Дуже, треба, хай буде і завтра, і післязавтра так. Ти будемо добріші, будемо розумніші.
Не так уж часто бачу це. Ну, ну, неплохе.
Як ваші враження? А часто обіймаєтесь?
З дружиною, так. Да.
Як були твої враження, коли тебе обійняли?
Нормально.
Така акція проводиться в Чернівцях не вперше. Цього року студенти організувалися самі за допомогою соціальних мереж. На флешмоб вони принесли власноруч намальовані плакати.
Він ніяк не символізує те, що ми якось хочемо, я не знаю, гостро до когось поставитися або якийсь негатив. Ми просто домалювали його заради якоїсь оригінальності. Він просто якось гарно виглядав, і ми так вирішили його намалювати.
Обійми покращують настрій та самопочуття і навіть сприяють лікуванню хвороб, кажуть студенти. Впевнені, проводити такі флешмоби необхідно.
Почему это нужно делать? Люди зажаты, объятия, улыбки, какие-то жесты, которые способствуют тому, чтобы человек немножечко раскрылся, и это нашим людям просто необходимо.
Проте багато чернівчан ще не готові до того, щоб обійняти незнайомця.
Незнайомця чи незнайомку?
А є різниця, незнайомця могли б незнайомця ні?
Ну, <laughs> мабуть, так, бо незнайомець не пійме.
А ви могли б обійняти незнайомця сама?
Могла б.
Обійміть когось. Можете?
Можу, давай вас.
Давай. Дякую. Взагалі немає ніякого бар'єру.
Ні.
Чи можете когось обійняти?
Можу.
Спробуйте. Долучитися до флешмобу на День обіймів може кожен, проте спершу багатьом це зробити важко. Чи справді це так? Давайте перевіримо.
Then tell him that his lonesome nights are over, Sandman. I'm so alone, don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam.
Доведено, у спонтанних обіймах немає нічого складного, і це робити легко і приємно.
Дар'я Дергунова, Руслан Канівець, теми дня, Т В А.